Привітики. Давай зробимо тобі такий розклад, що тобі хочуть передати твої древні славянські духи, твої рідні, і хто що тобі хоче передати, розклад на ближчий час. Дивимось. Так, іде картка мороку. Дивись, ти знаходишся в стані якоїсь, навіть тут іде демон ілюзії та якихось обмежень. Знаєш, знаходишся в ілюзії, знаєш, відбирає твою свідомість та ясність. Є якийсь негативний трошки вплив, знаходишся в ілюзії. Можливо, місце, де ти знаходишся, показано не дуже гарно. Зверни увагу на люди, на оточення, які тобі йдуть. Дивимось далі. По колесу фортуни судження. Знаєш, ти можеш когось судити, тебе можуть також судити. Знаєш, відповідає за долю та фатум, допомагає пройти життя. Знаєш, картка говорить нам про те, що в тебе може йти, як знаєш, по колу, ти можеш уходити в якісь повторювальні моменти, і зв'язані вони з якимись негативними ситуаціями. Дивимось далі. Виходь із цього. По колесу фортуни тобі треба йти в новий шлях, тобі треба йти <clears throat> в нове. Знаєш, четверка мечів далі іде, Варагуха говорить нам про, ну тут, знаєш, в тебе прям вообще демониці якісь ідуть. Демониця лихоманка у вигляді метелика. Погані сни, хвороба, несвідомість якась, бездіяльність, знаєш, нічого не хочеться робити, постійно відкачуєшся назад. Ну давай подивимось ще. Дивись, що тут тобі говорять. Рагор туз жезлів – це картка нового починання, це картка нових дій, це картка говорить нам про такий променистий вогнений дух птаха. Іскра, відкривай свою іскру, стремління, роби яскраві дії, виходь із блоків прошлого, перестань відкочуватися назад. Да? Тут треба йти в нове, тому що твої ілюзії, твій стан, він тебе приводить, і ти по колесу фортуни крутишся обратно. Такий тобі розклад виходить. Пиши, приймаю, нехай буде так. Підписуйся, далі буде.